Питання про надання дозволу Державному агентству України з розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки державної власності. Голосуємо за основу. 15 за. Рішення не пройшло. Десяте питання. Про надання згоди на встановлення меж земельної ділянки в натурі, яка надана в постійне користування ПП фірма «Арієс». Голосуємо за основу. 15 за. Рішення не пройшло. 11-те питання. Про надання згоди ТОВ «Екотрейд Компані» на передачу земельної ділянки в суборенду. Голосуємо за основу. 10 за. Рішення не пройшло. Про надання 12 питання. Про надання згоди ТОВ «Холодсервіс» на об'єднання земельних ділянок. Голосуємо за основу.
Заявляю про конфликт интересов.
У меня не работает.
Гляньте, будь ласка. Конфлікт інтересів прийнято.
У кого конфликт интересов?
Голосуємо за основу. Та що ж таке?
А у кого конфликт интересов? Саш, ты за кого? За конфликт.
Опять в сторону маяк.
Это не наш конфликт.
21 за. Голосуємо в цілому. 21 за. Рішення прийнято. 13 питання. Про надання згоди ТОВ «Агросервіс» на поділ орендованої земельної ділянки по вулиці Івана Франка, 12А/2. Голосуємо за основу. 18 за. Голосуємо в цілому. 19 за. Рішення прийнято. 14 питання про передачу Орданенко в оренду земельної ділянки по вулиці Перемоги, 24А. Голосуємо за основу.
17 за. Рішення не прийнято. 15 питання. Про затвердження проекту землеустрою та передачу ТОВ «Торговий дім» в оренду земельних ділянок. Голосуємо за основу. 18 за. Голосуємо в цілому. Рішення не прийнято. 16 питання. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок державної власності, що належать до земель оборони. Голосуємо за основу.
Олександр
Давайте 18 і балістика.
Баллистика, ребята.
18 ставимо і балістика.
Олександр,
Голосуємо в цілому.
у мене на 15 питанні
Ну, вже все, що.
Я пропоную повернутися до питання.
Потім повернемось.
Повернуть. Какой повернуть? Ребята, ну давайте мы выйдем, а потом.
Давайте два питання і все. І 17 питання. Затвердження технічної документації землеустрою Сонячна 7Д. Голосуємо за основу.
Да, конечно, не переживаю.
В нашу сторону.
В нашу сторону, вы поняли.
Давайте 18. 18 давайте.
Итак,
Ну немає, вже не голосують. Що 18?
Давай, давай, есть.
Давайте 18 питання за основу, колеги. 18 питання за основу.
Такое. Это надо побывать в такой шкуре, чтобы потом понимать.
В цілому голосуємо. 20 за. Рішення прийнято. Об'являється перерва.
До завтра, Саша.